8 днів, що змінять ваш підхід до імплантології. Від діагностики до живої хірургії. Кожен вебінар відкриє нові можливості для професійного розвитку. Перший крок до успішної реабілітації – детальне планування та діагностика. Доктор Кім розгляне ключові аспекти прогнозування результату та вибору методики. Які хірургічні техніки забезпечують максимальну точність? Цифрова хірургія змінює підхід до встановлення імплантатів. У складних випадках потрібно більше, ніж просто імплантація, кісткова аугментація та синус-ліфтинг, як працювати з нестачею кісткової тканини. All-on-X – революційне рішення для тотальної реабілітації. Як ефективно переходити від тимчасової реставрації до фінальної. Головна подія – хірургія наживо. Доктор Кім покаже весь процес в реальному часі від встановлення імплантатів до протезування. Унікальна можливість навчитися у провідного світового хірурга. Приєднуйтесь до серії вебінарів доктора Йонг Джина Кіма та вдосконалюйте свою майстерність.